Поки американці адаптувалися до лютих морозів та розгрібали снігові бархани, українці жалілися на відсутність сезонних радощів. Маємо, що маємо. Нарешті в Україні правильна зима. Досі сумніваєтесь у правдивості метеопрогнозів? Дарма. Як синоптики пообіцяли, так воно і сталося. Засніжило надвечір неділі, акурат у свято Водохрещі. Відтак операція «Перший сніг 2014» стартувала успішно.
Для меня первый снег – это в первую очередь детство, радость. Когда падают эти снежинки, это сразу вспоминаются санки, мама, <laughs> теплые варежки.
Перший сніг – це завжди зима, це радість, це весілля, це свята різдвяні.
Первый снег, чище воздух, гулять хорошо, отдыхаем.
Удивительно, ну, наконец-то выпал снег первый. В ефірі гарна новина.
Окрім казкових емоцій, перший снігопад зазвичай приносить з собою певні незручності. Про що йдеться, чітко розуміють автомобілісти. Тут все за старою традицією. Залізний кінь ще не перевзутий, а сніг з машини прибирається руками. Проте не так сталося, як гадалося. Дякуючи підготовці кінця 2013-го, стереотипи зламані. Вже всередині зими криворізькі водії снігове покриття зустріли гідно.
Ну, переобулись еще давно, как положено, в сентябре. Не, ну непривычно, опасно, надо быть аккуратно на дороге.
Понятно, что непривычно, привыкли по асфальту, теперь по снегу. Приходится привыкать, а что делать?
Надо до цього готуватися, не буде ніяких незручностей.
А все ж таки земля, устелена білим покривалом, картина довгоочікувана. На вулицях міста одразу намітилося пожвавлення, на вустах людей з'явилися посмішки, а в очах засяяло дитяче захоплення. Навіть легкий морозець не перешкода жаданим зимовим прогулянкам. Це ті моменти, коли усвідомлюєш щастя у простих речах.
Свежесть, чистота, радость, все.
Выпал снег, я буду лепить снеговика и играть в снежки.
Хочу на санчатах покататися, на горки, щоб побистрее такий морозець добренький був.
Будем мылить друг друга. Если где-то горочка застыла, было бы неплохо покататься. Мы уже все достаточно таки взрослые, чтобы этим заниматься, но хочется вспомнить детство.
Наймолодшим шанувальникам снігу можна навіть позаздрити, хоча ні, краще брати з них приклад. Аби пригадати ті неповторні відчуття, варто лише подивитись, з яким захопленням підлітки та малюки граються у сніжки, катаються на санчатах і ліплять снігових баб. Адже для дітей сніг завжди особлива подія.
И шел себе снежок и думает. Зимонька, голубонька, білі кожушку, любимо не бігати по твоєму сніжку. Нарешті пішов сніг. Сліпим снігову бабу. Я скоро буду на ковзанах кататься. Нарешті настала зима. Такой еще зимы не было. Зимы такой еще не было. Да!
Справжній зимі бути. Ось така вона гарна новина. Тож сміливо піддавайтеся сніговій ейфорії та отримуйте насолоду від безтурботного проведення часу. І нехай увесь світ зачекає.